Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас такі ось сигналізатори від фірми Lixada. В цьому ролику ми перевіримо якість збірки, матеріали і те, як взагалі вони працюють. Ну що, поїхали! Прийшли вони в ось такому ось гарному чохлі. Так що давайте розкриваємо і подивимося, що всередині. Всередині у нас є інструкція. Правда, не на нашій мові, але це нічого страшного. Шість сигналізаторів та один пейджер. Виглядають вони стильно, гарно, мають невеликі розміри. Матеріал виповнений з пластику. Живляться вони від батарейок Крона дев'ять вольт. В комплекті вони не йшли, і це мінус. Але нічого страшного, їх можна купити в любому, майже в любому супермаркеті. Давайте зараз ввімкнемо їх і подивимося, як вони працюють взагалі. Ось так вони вмикаються. У нас тут є синій колір, жовтий, зелений, червоний, білий і такий незрозумілий, схожий на білий, але світліший. І пейджер. Все, підключився. Зараз перевіримо кожен сигналізатор. У нас тут є шість рівнів гучності, шість рівнів тональності і шість рівнів чутливості. Зараз покажу, як це працює. Ставимо гучність максимальну, міняємо тональність. Звук різний, міняється звук. І чутливість. Чутливість можна ставити як максимальну, так і мінімальну. Мінімальна чутливість спрацьовує сигналізатор відразу. Максимальна чутливість працює не відразу. Це для того, щоб він не, не пищав від вітру постійно. Відрізаємо вітер і все, працює воно добре. Тут є від берега і до берега. Коли риба тягне, наприклад, від берега, то лампочки переливаються вверх, показують. Коли до берега, лампочки переливаються вниз. Є регульовка гучності, так же само. Ну і все, в принципі, гучність та віброрежим. Поставив десь в палаці, пішов спати з собою, взяв пейджера. Працює він до ста п'ятдесяти метрів, це ну, непогано. Ну, і в тебе покльовка спрацьовує зразу на пейджер.
І все прекрасно працює. Кожен колір підсвічується ось жовтий, зелений, жовтий. Спрацьовує тут жовтим. Синій спрацьовує тут синім. І так всі інші. І так повністю всі спрацьовують тут підсвітка. Такі ж самі лампочки. Виключається дуже просто. Раз натиснув і все, пейджер вимкнений. Зараз вмикаємо пейджер так же само. Один раз нажимаємо і вмикається. Все, працює пейджер. Включаємо <laughs> віброрежим. Ну, не знаю, як камера передає цю вібрацію, але вібрує так, аж руки трясуться. Мені подобається. І ще те, що мені дуже подобається, те, що тут є підключення до свінгерів. Якщо у вас е, свінгери з проводом, то можна підключити і на свінгері буде теж е, горіти лампочка. Буде теж показувати вночі, на яку вудку клює. Це мені подобається. І ще один великий плюс в цьому чохлі, те, що він захищений, добре захищений. Тут є такі поролонові вставки, вони м'ягенькі, тримають міцно. Так що якщо закрити, потрясти, чути, як тільки трясуться змійки. Ну так, якщо десь впусти або щось іще, мені здається, що нічого з ними не буде, тому що вони добре захищені. Ну що, підведемо підсумки. Плюси цих сигналізаторів в тому, що ціна на них не маленька, але і не найдорожчі, середня, середина ринку. Ще плюс в тому, що вони показують лампочки, куди воно риба тягне, чи до берега, чи від берега. Це я вважаю плюсом. Плюс у них те, що вони гучні, вони дуже гучні. Те, що пейджер має віброрежим, це класно. Особливо, коли ти вночі спиш і, можливо, тебе не розбудить сигналізатор, але віброрежим тебе точно розбудить. Ще один плюс, то що навіть в пейджері стоїть крона. Тому що, скільки я не дивився сигналізаторів, в основному на пейджер йдуть звичайні батарейки. Мінуси, ну, мінуси, немає крон, немає батарейок. І це мені, ну, не, не дуже подобається. Це якщо ти купиш, да, ти не зможеш їх одразу перевірити, тому що в комплекті немає крон. Тобі треба, якщо ти заказуєш або йдеш купувати, з собою брати батарейки. Ну, це мінус. Ну що, друзі, ось такий ось вийшов коротенький ролик з цими сигналізаторами. Я вважаю, що хто раніше не мав справу з сигналізаторами, для того буде цей ролик дуже корисним.
Тут все коротко, ясно і інформативно. Так що наше відео підходить к кінцю, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи користувалися ви цими сигналізаторами, як вони працювали у вас, е, як вони відпрацьовували на рибалці. Можливо, ви користувалися іншими сигналізаторами. Пишіть це в коментарях, я буду читати, мені це цікаво. Я відповім на кожен коментар окремо. Так що все, до зустрічі!